Давав чесне слово, що повернеться в Україну. Прикордонники розповіли кумедний випадок. Чоловік, який намагався виїхати за кордон через Устилуг, пропонував хабар і божився, що в Україну обов'язково повернеться. 52-річний харків'янин на Ауді приїхав у пункт пропуску з документами про третю групу інвалідності та відстрочкою від призову. А коли прикордонники у їх законності засумнівались, чолов'яга поклав їм на стіл пачку грошей зі словами: «Тримайте, я чесно повернуся». У пачці було 8400 євро.
Вказується в рішенні приймаю. Все, будь ласка,
Читайте. Чую. Трошки прошу чесно визначити. Ну, пожалуйста. Вот, здесь. Общайтесь, пожалуйста.
Ну, то есть суть яка, я беру ці гроші, я вас пропускаю.
Да, я 3 недели від домашнього режиму.
Значить, я від вашої неправомірної вигоди відмовляюся.
Зараз чоловікові призначили домашній нічний арешт на 2 місяці.